Люди добрі, до чого я це все веду? Настільки все змінюється, ми маємо встигати помічати. Ми маємо встигати помічати і усвідомлювати ще й встигати, усвідомлювати те, що помітили. Бо буде, бо буде біда, бо буде оте, що ми, те, що ми називаємо знову черговою порцією страждань через порівняння, страждань через е, ностальгування по минулих часах, де нам здавалося, що то правильно, і ми не бачимо, не бачимо оте істинне, отой сатнам, який прямо тут і зараз. І ми будемо ще більше страждати, так, от через, через якісь свої очікування ось-ось, очікування якогось ось-ось, ось-ось щось там, ну, зміниться, ось-ось щось покращиться.